Всім доброго, тихого і мирного дня. Я вже давно обіцяла своїм підписчикам, що відзнімлю відгуки на рахунок от цього брудера від міні-фермера. Міні-фермер. Я їм вже користуюся другий рік. От дивіться, я його придбала десятого нуль першого двадцять другого року. От їхні номери телефонів, якщо вам потрібні. Ой, щось воно так погано показує. Можете зайти до них на сайт. Що я можу сказати на рахунок нього? Перше, що я зробила одну велику помилку. Коли я його замовляла, я не розрахувала, навіщо воно мені потрібно і в якій кількості. Я маю на, на рахунок брудера. Тобі ж, в мене він тільки один. Про це я, чесно кажучи, сильно жалкую, бо мені треба було, аби ще дозамовити дві клітки, щоб ставити сюди нагору для бройлерів. Тобі ж, тут курчатка маленькі вирощуються, підростають, і тоді я їх перекладаю нагору і трошечки підрощую, так, щоб, ну, рахуйте, зараз е, лютий, їм буде зимно на вулиці, тому мені їх треба тримати в теплі. Повторюю, жалкую, що я не докупила, тобі ж не, не продумала той варіант, що куди я їх потім буду після цього брудера піхати. Я вам покладу е, сюди, причеплю відео, як я міняю клейонку. Отут от, бачите, я роблю її отаким от, е, як волной, хвилею. О. Роблю такою хвилею, щоб сюди падав корм, який спльовується, а туди аашечки їхні. Я покажу, як я це роблю. Що я хочу сказати на рахунок того брудера. Я їм дуже задоволена. Але я за ним слідкую, я його прибираю, я чищу його. Після кожних таких армагеддонців приходиться мені знімати оцю кришку. Потім на вулиці під напором зі шланга я змиваю ту решітку, сітку, і тоді сушу і виставляю на наступний, на наступний етап. Теж докладу відео на рахунок сітки, яка тут кладеться сіра, ой, чорна сітка, я їх називаю соти. соти. І ще одно, хлопці пішли трошечки далі. В мене оця решітка, ота, що підлога, по якій вони ходять, вона не знімається. Вона причеплена на совість, так, щоб живе було. А хлопці зараз зробили так, що та сітка витягається, її можна витягнути, помити і поставити назад. Це дуже зручно.
І, і так ліпш гігієнічно і легше мити, бо, чесно кажучи, в мене з тим трошечки проблеми. Поставила їм таку паличку, причепила, щоб сідали, привикали до жордочків. Ще я зробила одну велику помилку. Ми в цьому році, тої зими, його тримали на вулиці. Він був під накриттям, на нього нічого не капало, нічого не лило, але вдарили морози до мінус двадцяти чотирьох-двадцяти п'яти градусів, я щось прошльопала, і от той от, ота от штучка, настройка, в мене полетіла. Але я тільки подзвонила хлопцям, спитала, що робити. Вони відразу мені тут же ж через годину вже прийшло повідомлення з нової пошти, що до мене йде посилка. Я дуже вдячна їм за це. Поміняла, все працює добре і файно. Ще раз, хлопці, дуже-дуже дякую. А, ще на рахунок, мене питаються, скільки сюди влазить курчат. По гусятам я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що я, коли виводила гусят, я викладала відео, і я їх складала в цьому ж брудері. А курчат, я вам скажу так, бо тут їм дванадцять днів. Їх тут сорок сім штучок. Вроді би, ще раз кажу, можу помилятися. сорок шість, сорок сім, отак от десь. І дивіться, ще влазять, ще є місце, бо в мене питаються, чи можна їх тримати тиждень. Так, спокійно можете тримати, я ж кажу, моїм дванадцять днів, і вони тут ще більш-менш поміщаються, але вони роблять такий дурдом веселка, справа наліво починають бігати, ну, типа крилишки. Отак от, бачите, розмінають, хочуть літати. Тому ми сьогодні вже будемо ставити більший брудер і будемо їх переводити туди. Але він, мені треба його також почистити після зими і прогріти. Я їх відразу в холодний брудер ж теж не засуну. Все. Ще питали таке, давали питання, що ліпше, дерев'яний чи желізний? Скажу однозначно, желізний. Бо дерев'яний, так, в ньому тепліше, але в ньому більше розводиться бактерій, тобі ж не всю какашечку, яку вони знесли, ой, откакунькали, ви можете побачити відразу, і на тому місці відразу хапається плесінь. Від сирості фанера руйнується, так що, якщо є у вас можливість навіть десь зайняти гроші, то обдумайте дуже добре, для чого вам потрібно. Якщо ви хочете постійно виводити курчат і продавати, я би радила вам брати два брудера і дві клітки. Або для бройлерів, або для перепелів. Там є в нього, є в них такі. Або з ними домовитися, щоб вони зробили таке, як для перепілочок, тільки без ем, менше сітки. Отака от, щоб була. О, дивіться. <laughs> От гамнюк.
Так що між дерев'яним і желізним я вибираю желізо. Ага, ще одно хочу сказати. Тут стояла червона лампа, я поставила керамічну, бо я, то не бройлери, то не сушки, і їм цілодобово світло не потрібно, бройлерам потрібно, щоб світилося, бо вони мають їсти постійно. А тих я на ніч вимикаю, тобі ж дев'ята година вечора я, я роблю їм викл, і вони сидять в темноті до шостої ранку. Все, или ще що-то, Юр? Так що, якщо я зможу зібрати хоч яку-то копієчку, чесно скажу, або придбаю ще один брудер, або придбаю ще кліточки, бо в мене нема приміщення, де би я могла тримати курчат окремо. В курятнику їм зараз зимно, тобі ж ми їх тримаємо в себе в кухні. І тому приходиться якось, якось приходиться з тим всім боротися. Хочеться їх виводити побільше, щоб якось можна було допомагати нашим Зе Се У, хлопцям, дівчаткам, які захищають нас. Дякую їм за це від щирого-щирого серця, за те, що вони зараз за нас там, а ми будемо переживати за них тут і будемо їх підтримувати, чим зможемо. Ну все, до нових відео. Пока-пока. Придбайте, користуйтеся і нехай служить вам на радість. І вот такі вот <laughs> зараза. У них там є дирочки. А тут смачніше. Ну все. До нових відео.